Трамп нічого не може зробити з Путіним, тому що з одного боку він боїться ядерної бомби, ну що ядрьони матрьони полетять. І Трамп не, по суті не може нахилити Путіна у якийсь неприродній спосіб для досягнення своєї мети. Трамп може Путіну тільки щось запропонувати. Що він може запропонувати? Він може запропонувати Україну. Бо на відміну від Путіна, у України там немає стільки суб'єктності в очах Трампа, як у Росії. Тобто Трамп Україну може нахилити в будь-яку фактично позу, а Путіна ні. І от із цієї логіки я і дивлюся, як події біжать. Тобто <clears throat> ми зараз проходимо фази від в угоді по копалинам мають бути безпекові гарантії для України, железобетонні, такі, щоб взагалі не продихнуть, не пьорнуть. От, типа, проходить тиждень, нема безпекових гарантій, але угода вже окей. Уже ми її підписуємо, і особисто президенту летить, тобто, щоб зафіксувати цей переможний момент, ну, переможної угоди. Я прям фізично відчуваю, що в цей момент відбувається з рейтингами президента, ну, бо людські ж акції, воно видно. Ну, у мене навіть у стрічці навіть кілька колишніх порохоботів висловили щире захоплення діями Володимира Зеленському. Тому цей ефект очевидний, але чи змінюється від цього позиція Трампа по нашій війні, ну, чи позиція США? Взагалі ні. От вони їдуть в напрямку, який відразу задекларували. Україна буде здана. Здана, ну, от Трамп прийде, порядок наведе, але цей порядок нікому не сподобається. Оце в мене таке враження, що от Трамп от і їде танком в цьому напрямку. Коли це може бути? Ну, от чесно, не знаю. Тут же ж, як то між правильно, да, що треба обличчя зберегти, виборцям пояснювати, американським, українцям. Треба не забувати, що і Путіну своїм же ж треба щось буде пояснювати.
Ну там якраз, мені здається, найпростіше. Він вийде, скаже перемога, і вони сприймуть.
Ні, правильно, але він дуже сильно заручник того градусу, який він розкочегарив все-таки. Понімаєш? Він не все може оголосити перемогою.